Прошу займати свої робочі місця, будемо розпочинати свою роботу. Шановні колеги, прошу депутатів зареєструватися за допомогою електронної системи голосування. Зареєстровано тридцять один депутат. Шановні колеги, депутати обласної ради, представники засобів масової інформації, двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року мною внесено на розгляд обласної ради два питання. Про виконання рішення Хортицького районного суду міста Запоріжжя від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року у справі номер триста тридцять сім дроб двадцять вісім тридцять чотири дроб п'ятнадцять та про звільнення виконуючого обов'язки головного редактора комунального підприємства «Редакція журналу Хортиця». На жаль, на сьогодні явка депутатів обласної ради не дозволяє нам розпочати свою роботу, роботу сесії, проте я вважаю за необхідне пояснити громадськості суть питань, які ми мали б сьогодні розглянути. Перше питання внесено передусім на виконання рішення Хортицького районного суду, яким Запорізьку обласну раду зобов'язано поновити на посаді директора комунального підприємства «Готель Україна» Запорізької обласної ради. Рішення суду не набрало законної сили, проте в частині поновлення на роботі допущено до негайного виконання, що підтверджує постанова про відкриття виконавчого провадження номер п'ятдесят два чотирнадцять дев'яносто один сорок вісім від нуль восьмого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року. Внесена відділом примусового виконання рішень Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України. Зауважу, що згідно із статтею сто двадцять четвертою Конституції України судові рішення є обов'язковими для всіх. Тому ми з вами, як орган, виконав, визнаний судом боржником у цій справі, зобов'язані розглянути порушення Ільницьким Юрієм Анатолійовичем у своєму позові питання та прийняти відповідне управлінське рішення. Упевнений, що саме теперішній склад обласної ради має стати зірцем неухильного дотримання та виконання вимог закону. Що стосується другого питання, внесеного на розгляд Ради, то питання про звільнення виконуючого обов'язки головного редактора комунального підприємства «Редакція журналу Хортиця» Лютого Григорія Івановича є суто технічним рішенням.
Адже тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року ми з вами прийняли рішення про припинення діяльності комунального підприємства «Редакція журналу «Хортиця» шляхом ліквідації, про що керівника даного підприємства було повідомлено сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року. За спливом двомісячного терміну після отриманого попередження керівник має бути звільнений з займаної посади на підставі частини один статті сорокової Кодексу України, Кодексу законів про працю України, оскільки ліквідація підприємства є підставою для звільнення керівника. Проте, оскільки у відповідності до пункту двадцять частини один статті сорок третьої Закону України про місцеве самоврядування в Україні звільнення керівників відбувається виключно на пленарних засіданнях обласної ради, ми з вами маємо прийняти відповідне рішення та на підставі нього провести остаточний розрахунок з керівником підприємства. Тож питання, які мали б бути сьогодні розглянуті Радою, є важливими. Та оскільки відносяться до виключної компетенції обласної ради, будуть обов'язково внесені на розгляд наступної сесії Ради. У свою чергу, за інформацією облдержадміністрації, на початок жовтня буде подано на розгляд обласної ради проєкт рішення щодо внесення змін обласного бюджету. Дане питання є питанням життєдіяльності всієї області. А тому я закликаю депутатський корпус відповідально ставитися до виконання своїх обов'язків. Керівників фракцій прошу забезпечити явку депутатів на наступне пленарне засідання облас... сесії Ради, на якому разом із бюджетними та фінансовими питаннями будуть розглянуті кадрові питання та господарські питання щодо життєзабезпечення нашої області. Тому очікую від депутатів обласної ради плідної роботи на наступної сесії обласної ради та активності у роботі постійних депутатських комісій. Про дату і час проведення наступної сесії вам буде повідомлено додатково. Дякую.
Не, давайте здесь.